Так, ну у нас тут. Е, да.
This is Crown Childcare.
Так. Мову треба іншу вибрати. Англійська. Да. Сьогодні у нас знову симулятор перегляду за пузожителем.
The gold standard in babysitting. You have one new message. Hello and congratulations. Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Господи, коли це вже закінчиться? Ну, коли вже приїдемо, алло?
Report to reception for orientation. Your journey with us starts today.
Ура! Приїхали нарешті. Все. О, воно, нове місце.
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Дитячий садок Корона. Відкрийте двері, я хочу зразу за дітьми дивитися.
Let's get started. Log on to the computer to print your contract.
Так, компік.
We encourage you to read each section.
Вмикаємо. Так, ну осталось лише підписати папери, як завжди, повсюди. Даже не дивитися туди. О! Все.
Welcome to the family, employee two two five.
Ля, конечно, два два вісім чи що? А, ні, два два п'ять.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Показалось, що я два два вісім. Так, ну, і все. А це типа, що я тут насмітив, то це не я, коротше. Це принтер у них говно. О, все. Моя перепустка в наступну жизнь. Вставляємо. І діти вітаємо. Ну ні! Якого хе...
Role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Слиш, малий, я чітко помню, що в тебе була мамка. Я чітко по...
You can start with some light entertainment.
На. Я-моє.
Toys have been provided.
Лети. Малий. Не поняв. А ти куди полетів? Е... Ля, шайтан машина. Ау, малий, ти де? Щас я тебе навчу в Call of Duty грати. Хова. О, нікого. Ти де? Ю. О, вот ти де лежиш. Так, волину мою дай. Чу... Чого вона так стриб... Все. Кажуть мені з тобою погратися, но надіюся, ти другий вообще. Возможно, це не ти вообще. Ну, тому що я знаю одного такого челіка. Наглядав уже за ним. Я надіюсь, ти будеш поспокійнішим, да? А ось з тобою вовсе.
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Ох, о, тут у вас міні-кухня тепер є.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Замість холодильника тепер у вас шкафчик. І тут і то, тільки пососать тобі. На. Ой, знов ти обшоколадився. Хова. О, тут гірка є ще й прикольно. Блін, а я хочу тут тепер жити з тобою. Ні, знаєш, ти якийсь трошки поспокійніший, чим той. Бо той прям бушує. Ля, Хеппі Джамбо.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Все, кажуть мені тепер тебе перевірити. Перевіряємо. Закриваємо. Danger.
Малий. Удачі. Ну все, удачі тобі. Що з тобою зр... Я маю. Тебе. Тобі вообще там в кайф, я бачу, да? Ля, балерина. Зараз улетить в космос. Тобі нормально вообще? Тобто як я його пол б'ю, то йому вообще больно. А як його пікають вогнем, то йому вообще в кайф. Е... О, я геній. Пам'ять у мене е, фотогенічна. Ні, серйозно, тобі в кайф? Е, це точно апарат для перевірки дітей і... Взагалом, якщо це небезпечно, то хай він там буде. Мені то що? Ой, ти куди? Так, ти там щось поламав? Е... О, спать тобі кажу. Заснув.
Hmm, he's not quite ready yet.
Тріпочка.
Take him upstairs and tuck him into bed.
Ні, знаєш, ти якийсь трошки поспокійніший, не так сильно мене лякаєш. Надіюсь, ми з тобою зараз е, заработаємося і все буде ок. Ой. А, все, ліг.
An adequate first shift, employee two two five.
Ну все, можна домой йти.
You've earned yourself a...
Казав Бабазакі, робота роботою, а отдихати надо вміти. О, наклейка. Можна і на лоб наклею. Ладно, на дерево.
Your continued work helps us grow.
Ну все, я домой. Та йду я домой, вже немає смислу мені нічого говорити.
We'll see you again tomorrow.
Я домой хочу. Відкрити двері.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
День два. Началась робота. Що то мене якось вштирило. Малий.
Good morning, employee two two five. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Ей. Ти де тут заховався, пузожитель? Малий.
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Ей. Я не розумію, де цей шкет, но в мене є підозри. Куток для неслу... Ля, що за глисти? Малий, в тебе глисти, ти знав? Опа. Все, давай. Знаєш, щось я тебе постійно годую, годую, вирощую, вирощую, роки йдуть, а ти все не ростеш. Ти взагалі виростеш коли-небудь? Принц і кіт. Ну що, читай. Ти це дуже добре вмієш, як я поняв. Я прям на книжку сяду. Ой.
Still testing boundaries.
Куда? А читать?
Interesting.
Так, малий, я не поняв. Це що за витребони в тебе такі? Що, відкрить хочеш? Що не виходить? Ой-ой-ой, які ми злі. Ти чо такий зліща? Ой, який ти злюка. Давай відкрию. Іди. Йоп твою. <laughs> Давай помогу.
Не поняв. Сопля жовта. Після того, що ти тут начворив, мені тебе даже не жалко. Так. Е, оп. Оп. І оп. Все, давай, жарся, шашлик. О, чим би тебе тут вдарити, щоб тобі було больніше? А, ладно, нема. Ця машина все сама за мене зробить. Веселка. О. Пам. Пам-пам. Пам. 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 Блин. А, все, понял. Пам. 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 Пакували ми його, тепер. Блін, ці ігрушки срані. Все, давай. Домой тебе відправимо. Ой. Сорян, я не хотів. <laughs> Ти так смішно впав. Так, е, куди тебе відправить? тисяча сімсот дев'яносто п'ять. М, Пошта. О, якраз. Все. Тепер тебе можна відправляти з спокійною душою. Чортеня мале. Знаєш, ти якийсь не надто спокійний. Що? Що? Куд... А, це адреса там написана. Все, давай. Наклеїли. О, чітко. Все. <laughs> Чисто пакунки.
Another child sent out into the world, a truly remarkable.
Хопа. Все, давайте. Отправляйте його нафіг от мене. Та ну йо, а вам що надо?
Hi, it's Edward Stern. Would you be able to send another sitter?
Ага, тобі нова нянька надо. Для мо...
The one you sent didn't last very long.
Нашому Едварду надо няня, бо він сам не справляється.
Thank you, bye.
Оцю тобі назначу. Е, все. Все. Тепер можна йти домой. Пу-пу-пу. Оце я, кстати, собі домой заберу.
Your continued work helps us grow.
Мамо, чого не відкриваєте двері? Відкрийте двері.
We'll see you again tomorrow.
Мені не обов'язково все це говорити. Відкрийте двері просто і все. Пів. Ну. А, йоп. Я тупий просто. Все. Е-е. Все, можна домой їхати. Привіт, мала мразь. Ё-моё, ты тут, конечно, хату отстроил.
Good morning, employee two two five.
А ну дай я зайду. Мона. Ой.
Today we'll be focusing on blocks and building, a simple yet Meaningful activity.
Сорян, я просто жирний. Не-не.
Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
Чим ближче крах імперії, тим безумніші її закон. Правду кажуть, реально. Хопа.
But a sapling cannot plant itself.
Щас я тобі покажу, як треба будувати хату.
It must be cared for, nurtured, sustained.
Отак от ставим.
Pick him up, build with him, grow with him.
Е, отак от тюрма для тебе получиться. Та блін. Хопа. Це типа фонарик буде. Е, сторожова башня. І щоб ти точно не вийшов, то барикада. Шикарно просто получилось. Блін. Блін. Чуть про що ти є в мене? Ну, щоб ти не втік, то вот тобі барикада. О! Офігенно. Ну так ти точно, як на мене не вийдеш. Так, ну все, коротше, давай. Харе балуватися. Іди сюди, моє чудо.
It feels like the first shift was only yesterday, yet here we are, your two-week anniversary.
Йо-майо. Нічого собі. Він собі зуби виростив уже. Я думав, у нього вони вже ніколи не виростуть, ну хоч якось. Або там віртуальна реальність, або я нафіг отсюда йду. Так, давайте святкувати. Получається, і я один. Да. Ні, ну хоч би можна було б до мене прийти, хоч з кимось був би. З'їсти яблуко. От жлобяри. Ні, ну ладно там торт, я не переверідливий. Ну блін, ну хоча б кекс можна було б мені виділити. Я би то був би вже радий, ні, а яблуко. Жмоти. Ням. Ху. Чо-то воно трошки гниле оказалось. О, о, привіт! Я знав, що я тут не один. Іди сюди, разом отсвяткуємо. Ти куди? Чувак. Так, у нас уже тринадцятий день. Привіт, малий.
Good morning, two two five. Today's activity is painting.
Привіт, малий. Ну що ж, уже як тринадцять днів я з тобою.
Everyone, gather round and watch as two two five demonstrates their incredible artistic skill.
Ну що ж, давай намалюю тобі шикарну кар- картину. Давай. Зараз. Леонардо да Вінчі просто буде заздрити мені. Все, готово. Як на мене, шикар. Ну нащо? Ну я ж... Ну я ж старався. Ну во. Ех, класно получилось, реально.
Ah, it looks like we have another arrival.
Малий, ну от погодься, реально класно получилось.
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Геть бач, геть мене хвалять. Ой, ти чуть шпагат не проламав собі. О, кстати, сядь отут тут. О, шикарно. Все, на прев'юшку піде. Клас. Ай! Знаєш, якщо я тут уже чотирнадцять днів, значить ти мене ще не вбив. А значить я ще живу. Живий, точніше. Е, так, що мені треба зробити, я забув. А, все, поняв. О, а ні, оце навіть шикарніше вийшло, так от буде. Все. Ні, значить, ти поспокійніший, чим отой. Так, ну нам прийшла нова пластинка.
Ой. А ти що тут сидиш? <clears throat> Класна картина. Так. Вмикаємо музику. Слышь, чел, я би м, не робив би це на твоєму місці, бо того, що туди впасти можна, як не як. Малий. Малий! Ти куди? Малий! Стоп, що там? Слышь, котяра, ти вроді би то за нас був. О. Що ти на яйці сидиш? Опа. Ля. Вас двох.
Another glorious addition to our family.
Прям однакових.
And still you cannot see the tree.
Яке дерево, йома?
Curious. Make sure they are both well fed.
Що то, як на мене, ви всі тут о, м, трошки неадекватні, що про якісь дерева ще говорите.
No favorites.
Нащо? Для чого? Все, жовторотий, на. Це якби мій тобі подарок. Ну їж, я не дивлюсь. Опана. Помідору будеш? Як я поняв, ні. Сир. Тоже ні. Цибулю. На. Ай, ё-моё. Ладно, харе баловать. Молоко. Стоп, що там написано? У розшуку. Нормально.
Reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Головне, не їжте дитячу їжу. Навіть якщо дуже хочеться. Пф, та немає слів. Я її не буду їсти. Нащо воно мені? Ням-ням-ням-ням-ням. Смакота.
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face.
Так, щось я трошки від роботи відволікся. Сорянба, я не хотів. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти чотирьохоке чудо, ото йди від мене, ото йди.
Get back in the kitchen and do your job.
У мене агуша в руках. Ням. <laughs> На, їж. Що ти не будеш? Ну, малий, ну пробач, ну забув я про тебе, ну воно просто дуже вкусне. Мені вкусно. Обідився. Хай обіжається. Так слухай, ти, стрітрейсер молодий. Тобі це, як я поняв, на мозг впливає. Уйди від мене. Я хавать хочу. Ням. Йобаю. Так, а це вже серйозно. Якщо він тут все поламає, мене не підвищать, а звільнять. Так. Якщо що, то це мені допоможе сконцентруватись на малому. Ням. Малий, ти де? Ні, я хочу забрати його. Блін. Ну і що мені тепер робити? Ех, без дитячого харчування життя не те. Слиш ти на гайках, я тебе зараз дістану. Іди сюди. Іди сюди! Йоп твой! Бляха. Ау, це було больно. Ау.
А, я як мінімум два ребра сломав. Де малий? Малий, ти тут, а? У мене шарик для тебе є. Ти в туалет? Йо-майо! Олександр Петрович, просинайтесь. Ти не їж мене! Ну все.
Oh, did you not get a sticker?
А де моя наклейка? Да, мені наклейки не видали, представте.
Strange. That only happens to incompetent employees.
Е, це взагалі-то образливо.
Sleeping on the job means unpaid overtime.
Мене обзивати некомпетентним.
Deliver the package.
І взагалі-то я ваш єдиний співробітник, так що не надо. Бо того, що я можу звільнитися, вам же ж потім гірше буде. Доставити посилку, ладно. Кому це говно надо доставити? Так, комп'ютер. Ой, ну поки ця загрузка пройде, то я тут вмру. У нас три нещасних інциденти було, пов'язаних з малими. Ладно. Так, тисяча вісімсот дев'яносто п'ять. Кому це? А, понятно, нікому. Фух. Ну, пішли вже, доставимо кому надо. Поїхали. Стоп, а що це я достав? Тостер чотири. Ах ти ж СВшне говно! Я ж пам'ятаю цю коробку, як себе. Я спомнив, що це. Ви думаєте, я не спомню, що це? Це ж це коробка, із- за якої малий на третій день розбур... Оце та сама квартира. Ах ти ж СВшне говно, то от хто мені цю коробку приніс.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Понятно. День двадцять два. О, у нас ярмарка, да?
Good morning, two two five.
Ну, щось не дуже на нього похоже.
We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair.
Щось нічого не продають. Ну, бо це я просто так привик. Ой, малий, сорян. Тобі нормально вообще? Ля, класно. Возможно, теж на прев'ю підем. Що ти тут робиш, мразь? Що ти? <gasps> Ля, який самольотик. Ей! Я тебе хочу взяти. Малий, дай, дай я пограю. Дай пограти. Ну, ти шикарно, молодець. Не міг мені просто отдати його.
Was that entirely necessary?
Ну що ти тепер плачеш?
Get it down so we can continue with the festivities.
Як видра. Ой. О, морозивко. Моє. Ну ладно, не плач, на. Я тепер я для себе хочу. Хоча, бери, щоб не обіжався, то.
Ice cream privileges have been revoked.
Ля, то монголець.
One per child.
А ну. Ой.
The sign could not have been clear. Funfair day is cancelled.
Малі, вам нормально вообще?
That plane was company property and a beloved toy.
Що я над вами издеваюсь тут. Ой, сорян, ба.
Take That overfed child to the changing room now.
Sit down. Ой, та що ж це таке сьогодні? Руки якісь не руки, а. Лео, чого не береться? Вір, малий, надо, не надо, ну надо! Що за фігня?
Intruders detected.
А, це ці от е, роботи із вентиляції, я вас помню.
Lockdown in effect.
Що тобі надо, агент? Йоп. Хто я? Де я?
His dolls.
Коли я?
No hesitating, two two five.
Я не помню, хто я.
Destroy every last one of these spies.
А ну йди сюди, мразь. Ладно. О, що ти робиш? Ля ти красава, конечно. Дай сюди. Це для дорослих. А ну йди сюди, мразь. Ё-моё. По-моєму, ці малі професіональніші, чим я. Подождіть, подождіть. Де? Монета. О, от ти де. Давай закажу тебе. А три. Чіпсики, йдіть до мене. Ах ти ж гамно, мені чіпси надо. Ну все.
Very impressive, two two five. Perhaps we misjudged you.
Все, давайте я покладу пилос. Е.
Still, a brief evaluation is required.
А мені не дають відкрити двері.
Log on to the computer.
Малі, а ви що тут сидите? Так, мені кажуть пройти тест е, на шизофренію. Пройду. Давайте. Кракозябра. Е, Кракозябра. Ляпота. Якась фігня. Я щаслива жовта кішка. Спасибо. А чо не чорна? З синіми очима. О, підписати ще щось надо. одинадцять нещасних випадків, оце я хорош, конечно. Все, спасибо. Ёб твою ма... Не поняв. Що за фігня? Слышь ти? Можна контракт? Пожалуйста. Будь ласка, можна контракт мені віддати? Він мені надо. Ти хто?
An eventful and tiring day.
Що? Ця гра божественна.
Tuck all three into bed before you clock out.
Божественна гра. З її багами. Так, ну що, пішли, я вас вкладу. Ну все, останній спать. Блін, а якщо вас ще привезуть одного, то і вже ліжка не вистачить ні на кого.
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded.
Все, через гірку. Уй!
Such promise. If only you could see the tree.
Ах, шикарно. Так, ну що ж, пішли. Я домой. О! Золота с- наклейка, я її на лоба точно не ліплю собі. Ну ладно. Не сьогодні і не завтра. Ну що ж, ліфт, приїжджай.
Lockdown is still in effect. Please take a seat.
А, ну понятно.
A member of staff will be with you shortly.
Ну я посижу тут, получается. Ну а поки що з вами я буду, глядачі, прощатися, і ми обов'язково зустрінемося у наступному відео. Бувайте!